Цієї ночі окупанти завдали 7 ракетних ударів по Краматорську та 2 по Костянтинівці. Про це повідомив голова Донецької ОВА. Пошкоджено будівлю навчального закладу та об'єкти промислової зони. За попередніми даними, загиблих та поранених немає. Атакували і передмістя Запоріжжя. За інформацією очільника регіону, внаслідок потрапляння касетних боєприпасів пошкоджено складські приміщення. Інформації про потерпілих немає. Продовжують тероризувати і Херсонщину. Як пише очільник регіону, за минулу добу окупанти обстріляли територію області 19 разів. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Відомо про одну поранену людину. Україна зараз найзамінованіше місце у світі. Забруднена вибухонебезпечними предметами площа становить 250 тисяч квадратних кілометрів. Таку цифру озвучив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами посадовця, це не тільки ускладнює пересування людей, а й викликає серйозні збої у сільському господарстві. Українських військових почнуть навчати застосовувати БМП «Бредлі» вже цього місяця. Про це заявили у Пентагоні. Тренування заплановані на кінець січня. У них візьмуть участь близько 500 військових, повідомила представниця Міноборони США. ДТЕК попередив про нічні відключення електрики. При цьому денні графіки також діятимуть. За словами директора підприємства, такі обмеження можливі через похолодання. Компанія вводитиме ліміти споживання електроенергії, аби мінімізувати перенавантаження у мережі.